На добраніч, діти, триста шістдесят п'ять казок. Сонечко. Як тільки за обрієм з'являється перший промінчик сонця, для всіх починається новий день. Сонечко прокинулось, вмилось ранковою росою, піднялося над землею та посмішкою відповіло на радісні привітання, що вже лунали навколо. Тут і квіти розкрили очі, і пташки заспівали своїх пісень, і звірі вийшли погрітися в теплому сонячному світлі. Сонечко ні про кого не забуває, дарує кожному по теплому промінчику. А коли всі отримують свій яскравий подарунок, то сідають довкола і слухають розповіді про те, де було сонечко за ніч, що бачило. І за такими цікавими історіями непомітно, як закінчується день. А далі теплому мандрівнику знов настає час поступитися місцем місяцю та зорям. Сонечко завершило свою оповідь та обіцяло розповісти ще цікаву завтра. Аж ось із полів почувся голос соняшників. «Лишайся, сонечко», – просили вони. «Як темніє та настає ніч, нам сумно без тебе. Ми ховаємося, схиляємо долу голівки». Інші підходили та й самі почали просити затриматися. Нікому не хотілося ночі. Довго сонечко вмовляло, щоб пустили його назад, за той бік обрію, бо вже був час сідати. Та врешті погодилося виконати прохання і лишилося. Почало воно згадувати історії, що траплялися з ним за ніч, розповідати про далекі країни та океани. Квіточки, заслухавшись, не помітили, що їхні пелюстки почали в'янути. Звірі також втомилися, але не могли заснути під яскравими променями. Раптом на обрії з'явилася вечірня зірка та почала гукати. «Сонечко, вже квіти з того боку землі розкрили свої зелені листочки. Хочуть росою тебе напоїти».
Прокинулися звірі, чекають на твої подарунки, теплі промінчики. Прокинулися люди, але марні старання місяця освітити їхній день. Все пітьмою охоплено. Втомлені слухачі відпустили сонечко до завтра. Не встигає ж воно обігріти своїми променями всіх на землі. Тому для кожного свій час. Та обіцяло, що вже зранку, як всі прокинуться, прийде з новими історіями з далеких країв. Так і трапляється до цього дня. Театр одного ліхтарика. Ліхтарик любив темряву. У темряві він почувався дуже потрібним Мишкові. Цілісінький день він з нетерпінням очікував, коли вже настане вечір, і Мишко вкладеться у ліжечко спати. Ліхтарик знав, щойно мама зачинить двері дитячої кімнати, як він стане супергероєм. Тоді вони з Мишком влаштують справжнісінький театр тіней. От вчора у них був вечір з драконами. А сьогодні, мабуть, вони пограються у диких-диких тварин. Несподівано звідкілясь вистрибнув на стіну величезний заєць. Але що це? Він полює на нещасного маленького вовка? Ха-ха-ха! Захлиналися сміхом Мишко з ліхтариком. Це ж так весело і цікаво гратися з тінями. Щоправда, коли зненацька заходить до кімнати мама, то гра вмить припиняється. Але ненадовго. І вони граються і граються, аж поки не почнуть злипатися оченята у Мишка. Це Сонько Дрімко вже хазяйнує. Тоді стомлений, але щасливий ліхтарик теж засинає під мишковою подушкою. А вже зранку буде знову з нетерпінням чекати вечора. Чому у равлика хатинка на спині? Одного разу покликала матінка природа до себе всіх звірів. А равлик прийшов із великим запізненням. Природа це помітила і розізлилася. Чому ти запізнився? Питає вона. На це равлик їй відповів: Я вийшов із дому завчасно.
Але ж дорога така довга, а я лише одну ніжку маю. До того ж я злякався холоду та дощу, тому повернувся додому, взяв будиночок і поніс його на собі. Моя хатинка вкрита гілками, вони весь час падали мені на очі, і через це я йшов ще повільніше. Вислухала природа равликову розповідь і посміхнулася у відповідь. Що ж, якщо ти так боїшся холоду та дощу, зроблю я так, щоб будиночок твій був завжди з тобою. І природа подарувала равликові мушлю, що одразу приросла до його спини. Також отримаєш ти від мене очі на рухливих ріжках і зможеш не боятися, що їх повиколюють гілки. З того дня равлик має очі на рухливих ріжках та живе в хатинці мушлі, яку носить завжди на своїй спині. Вона добре захищає його від всіляких негараздів, а на збори до природи він більше не запізнюється, бо виходить заздалегідь. Як принц врятував весну. У сніговому палаці жив льодовитий чаклун, який хотів, щоб завжди була зима. Тому він заховав весну у льодовій фортеці. Хоча людям, звірям та рослинам хотілося, щоб зима врешті закінчилася, та ніхто не наважувався боротися з льодовим чаклуном. Але знайшовся відважний принц, який зголосився рятувати весну. Ось вирушив принц у далеку дорогу до лісового палацу. Слуги льодового чаклуна дізналися про те та вирішили піти за ним, щоб зупинити. На снігу сліди ніг принца було дуже добре видно, тому слуги могли легко його знайти. Тоді принц попросив допомоги у снігу. Сніг замінив його сліди, і слуги вже не розуміли, якою дорогою він іде. Відірвавшись від переслідувачів, принц поспішив далі до льодової фортеці. Але на його шляху трапилася річка.
Вода у ній була по-зимовому холодна, тому переплисти річку принц не міг. Тоді він попросив про допомогу у мороза. Мороз заморозив воду в річці, покривши її міцним льодом. Так принц зміг дістатися іншого берега. Принц був уже близько до фортеці, та почалася завірюха. Вона заважала бачити шлях. Тоді принц попросив завірюху заспокоїтися, і вона погодилася. Коли принц дістався до льодової фортеці, йому на допомогу знов прийшов сніг. Зі снігу він зробив сходи до вікон кімнати, де була схована весна. Принц зламав грати на вікнах кімнати та визволив її. Опинившись на волі, весна подякувала принцу та викликала сонечко. У ту ж мить льодова фортеця почала танути. Люди та звірі повиходили з усіх домівок погрітися у променях сонечка, а дерева зняли з себе білі шуби та готувалися до появи зеленого листя. Почав танути і льодовий чаклун. Переможений та переляканий він утік на північ, де завжди холодно. Тільки в найлютіші холоди він повертався, щоб погостювати у зими. Як вовк сам себе надурив. Жив на світі хлопчик Дмитрик, який увечері любив вередувати, а не спати лягати. Одного разу повз вікно спальні хлопчика йшов собі вовк, аж чує: Дмитрику, час іграшки складати та в ліжечко лягати, каже мама хлопчика. Я спати не хочу, я гратись буду. Ох, який же ти неслухняний. Знаєш, як не ляжеш спати, то я покличу того вовка, що неслухняних дітей до лісу забирає, сказала мама просто у відчинену квартирку. Оце так пощастило. Сидітиму тут, хлопець неслухняний. Так його ж і справді мені віддати можуть, подумав вовк та й сів під вікном чекати. Дмитрик ще трохи погрався, потім іграшки склав та спати пішов. А вовк чекав під вікном усю ніч. Настав ранок. Всі прокинулись.
Мама приготувала сніданок, тоді одягла Дмитрика, і вони вийшли на прогулянку. А тут вовк. О, нарешті ви його вивели, звернувся вовк до мати Дмитрика. Чого це я маю до вас когось виводити? Ми на прогулянку йдемо, вас не кликали. Як же не кликали? Вчора ввечері я повз ваше вікно пробігав. Почув, як ви неслуха свого спати вкладали, а він цього робити не хотів. І ви сказали, що віддасте його мені. Пане вовче, от ви на світі довго живете, а не знаєте, що жодна матуся свою дитину ніколи не віддасть. А Дмитрик наш слухняний і добрий хлопчик. За те, що ви усю ніч під вікном мерзли, я вам зараз пиріжків винесу, але наступного разу проходьте повз наш дім. Зрозуміли? Мама повернулася у дім, винесла вовку гостинець, а той, забравши пакунок, швидко накивав п'ятами. Ось так сірий вовк, підслухавши чужу розмову, сам себе надурив. Що ж до Дмитрика, то він, побачивши вовка та почувши його слова, дуже злякався. З того часу він завжди слухався маму і вчасно лягав у ліжечко.